Репринт чотири тисячі шістсот двадцять вісім. Новий розум і тілесний розум. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Римлян, восьмий розділ, шостий вірш. Існує відмінність між новим розумом і новою волею, яку ми всі повинні помічати. Нова воля є рішучістю нового розуму. Для того, щоб мати волю, щоб досягти рішучості, повинен бути відповідний розум, повинні бути знання, на яких воля може розумно вправлятися. Ми в беззаконні народжені, і в гріху зачала нас мати наша. Псалом п'ятдесят один, сім. З цієї природної тенденції ми починаємо. Наш розум спочатку пристосований до земного, зазвичай дотримується земного, егоїстичного погляду на речі. Тоді Господь через своє провидіння звертає нашу увагу на деякі пропозиції і показує, що є інший шлях і ще кращий, що Бог тепер пропонує особливу нагороду тим, хто буде жити всупереч плоті, згідно з його волею. Коли людина отримує таку пропозицію, Господь каже, що вона повинна сісти й видатки вирахувати. Не потрібно поспішно казати «так, так», а потрібно обміркувати, що це означає, яка ціна самозречення і відмови від земних уподобань. Коли вона вирахує видатки і посвятиться, її воля, її рішучість повинна бути так налаштована, щоб не дозволяти потакати плоті або підлягати її керівництву. Людина повинна постановити, що відтепер все, що є волею Бога, буде її волею, незалежно від того, розуміє вона все про цю волю чи ні. Однак, перш ніж прийняти рішення, вона повинна бачити обриси божественної волі і деякі переваги, які з неї виникають. Таким є клас, який Отець приймає і якому дає зачаття своїм Святим Духом. Новий розум іноді може бути введений в оману помилковими міркуваннями плоті.
Наш природний розум має свої уподобання, амбіції, цілі і бажання, і вони іноді висовують свої аргументи стосовно деяких речей, кажучи, Бог ніколи не мав наміру сказати, що від цього потрібно відмовитися. Він не очікує від тебе чогось такого безрозсудного, як це. Тоді, буває, нове створіння піддається обману і дозволяє плоті робити своє. Але оскільки мова йде саме про новий розум, він не може свідомо або добровільно погодитися на неправильну поведінку. Апостол говорить, бо гріх, узявши причину від заповіді, звів мене. Римлян сім одинадцять. Тому нова воля, нове створіння після зачаття Святим Духом веде постійний бій. Воно повинно стежити, щоб противник не намагався змусити його думати, що неправильне є правильним, а правильне – неправильним. Це сильця, які противник розставляє для ніг нового створіння і використовує плоть, коли намагається в них заманити. Однак нове створіння у своїй волі, у своїх намірах має залишатися відданим Господу і праведності. Якщо його воля поступилася неправедності, або воно проігнорувало Божу волю, то воно перестало бути новим створінням. Тоді все нове проминуло, і все знову стає старим. Ми розуміємо, що це стан, від якого воно ніколи не зможе оговтатися. Євреїв, шостий розділ, від четвертого по шостий вірші. У зв'язку з цим апостол Яків, говорячи про спасіння душі від смерті, очевидно, має на увазі того, хто потрапляє в цей безтурботний стан, в якому новий розум потрапляє немовби в заціпеніння і в якому старий розум бере над ним гору. Якщо ми бачимо, що хтось із Господнього народу потрапляє в такий стан, ми повинні намагатися повернути його, при цьому сам себе доглядаючи, щоб не спокусився йти. Галатів шість один. І ті, хто поверне його, душу його спасають від смерті. Якова п'ять двадцять. Братня доброта і підтримка мають особливе схвалення від Господа. Особливе благословення отримують ті, у кого є щире бажання таким чином рятувати заблудного брата. Тим, хто успішний у такому намаганні, запропонована велика нагорода.
Як ми можемо знати, що ми знаходимось у небезпеці? Можна запитати, як хтось може знати, що він рухається до цієї небезпечної позначки, щоб зупинити своє просування? Той, хто не засліплений противником, може виявити точку відхилення від єдності з Божою волею так само легко, як лінію розмежування між двома державами. Єдиною підставою, на якій ми отримали наше нинішнє становище, було наше відречення від гріха і посвячення Господу, відмова від нашої волі, повне підпорядкування Йому. У результаті ми прийшли туди, де нам була приписана заслуга Христа. Якщо ми знову повернемося назад, і наша воля до праведності стане мертвою, це, відповідно, буде означати, що існує інша воля. У нас повинна бути та чи інша воля. Якщо наша воля більше не є праведною, тоді вона перейшла межу. І такі особи, за словами великого апостола, ніколи не повертаються. Христос уже більш не вмирає. Заслуга Христа більше не може бути приписана таким. Вони отримали своє благословення, і якщо вони, як каже апостол, повертаються, як вертається пес до своєї блювотини, то цей крок стає фатальним. Друге Петра, другий розділ, двадцять перший, двадцять другий вірші. Щоправда, новий розум спочатку слабкий, нерозвинений, тому Святе Письмо зображує нове створіння як немовля у Христі, як немовля в пізнанні і немовля в розвитку благодаті. Але Святе Письмо говорить нам, що так само, як ми дбаємо про немовля, особливим чином поводимося з ним, особливим чином годуємо його, особливим чином займаємося ним і не сприймаємо його так, як сприймали б дорослу людину, так само Господь пропонує, що Він матиме справу з усіма немовлятами в Христі. Бог не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Перше Коринтян десять тринадцять.
Хто слабосилий, той має відповідні спроби. Він постачає таких молоком слова, щоб вони могли ним зростати, і дає їм запевнення, що все буде допомагати їм на добре. Римлян вісім двадцять вісім. Тому випробування на початку відповідають слабкостям нового створіння. Однак у деяких випадках відомо, що в нового створіння на початку є, мабуть, досить багато відваги і сили, можливо, навіть більше, ніж це проявляється згодом. Такий стан, звичайно, не може бути задовільним. Ми повинні йти від благодаті до благодаті, від знання до знання. І за віком повинні бути вчителями, як каже апостол, а не потребувати того, щоб нас знову навчали перших принципів учень Христа. Тепер Бог має справу з нами, як з новими створіннями, під керівництвом голови. Він доглядає за всіма інтересами кожного члена тіла. Всі речі, якщо їх правильно сприймати, Господь направляє на добре кожному з нас. Це один з великих уроків віри, який Господній народ повинен засвоїти, навіть якщо він знаходиться на цьому шляху вже довгий час. Є християни, які мають враження, або вони принаймні створюють його в інших, що вони зробили те і те, або побачили те і те завдяки своїй мудрості. Щоправда, ми всі повинні використовувати всю мудрість і силу, яку маємо, але християнин, який покладається на себе, перебуває в дуже небезпечному становищі, і цілком ймовірно, що Господь вважатиме за потрібне дати йому урок. І хоча він зобов'язаний керувати своїм життям, щоб ходити правильними стежками, йому необхідно постійно проявляти віру в Бога і в те, що Господь доглядає його справи і керує ними, бо від Господа кроки людини побожної ставляться міцно. Якщо у провидінні Отця деякі обставини, пов'язані з нашими земними справами, змінюються в тому чи іншому напрямку, наші серця повинні звертатися до Господа, щоб отримати з цього урок і тим самим бути здатними прославляти Бога.
Християнин ніколи не повинен сприймати будь-яку подію як удачу або невдачу, але повинен пам'ятати, що все пов'язане з ним, якщо він живе близько до Господа, упорядковане і направляється Господом. Псалом тридцять сім, двадцять три. Репринт чотири тисячі шістсот двадцять вісім.